Зеленський раптово виїхав у бік Курська на передову. Там зустрівся з солдатами України, які тримають фронт, особисто оглянув, чи все в порядку, і зробив ряд заяв, яких багато хто не чекав просто зараз. Розповів, яка ж ситуація на передку, та провів дуже масштабну нараду, на якій висунув план дій. Подробиці цієї поїздки почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський відправився у бік Курська і провів там ставку на кордоні з Сумщиною. Почнемо із того, що разом із головкомом Олександром Сирським президент відвідав 82-гу бригаду. На ставці Сирський доповів про загальну обстановку на фронті, найскладніші напрямки та перебіг Курської операції. Дуже важливо розуміти, що Курська операція реально стратегічна річ. Те, що додає мотивації партнерам, додає мотивації бути з Україною, бути більш рішучими і тиснути на РФ. Тиснути так, як це може допомогти нам закінчити війну. Справедливо, наголосив Зеленський. Доповідь головкома Сирського щодо фронту – це і Донецькі напрямки, це і Харківщина, це і південь держави, прикордоння, Курщина, додав президент. Президент додав, що також серед тем обговорення зачіпались відновлення зруйнованих Росією підприємств, а також компенсація аграріям і посилення захисту об'єктів енергогенерації. Також сторони обговорили підтримку Сумської області з боку інших регіонів України. Володимир Зеленський заявив, що сьогодні важливо посилити протиповітряну оборону в регіоні, і ми вже працюємо над цим із партнерами. Більше того, Володимир Зеленський втрачає терпець і пробує піднімати голос на Захід, звинувачуючи союзників у затягуванні поставок ракет великої дальності. Про це пише видання Еліекспрес. Як зазначають журналісти, глава української держави на прес-конференції в Києві із новим генсеком НАТО Марком Рютте озвучив своє невдоволення зволіканням із боку Заходу. Зокрема, звинувативши у затягуванні поставок ракет великої дальності та необхідності спільного знищення рашистських ракет та дронів. Ми продовжуватимемо переконувати наших партнерів у необхідності збивати рашистські ракети та безпілотники. Ми усвідомлюємо, що це важке рішення і що вони ще не готові. Нам потрібна достатня кількість і якість зброї, у тому числі далекобійної, із якою, на мій погляд, наші партнери вже тягнуть, повідомив Зеленський. Він провів аналогію із підтримкою Ізраїля, якому західні союзники допомогли перехопити іранські ракети, і нагадав, що РФ використовує для ударів по Україні дрони із вибуховою речовиною «Шахед» іранської розробки. Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході завдяки єдності союзників можна захистити людське життя. Спільне збивання іранських ракет нічим не відрізняється від збивання рашистських ракет, збивання іранських шахедів, які пов'язують рашистський і іранський режими, зазначив український президент, закликавши до більшої рішучості. Тим часом видання The Guardian зазначає, що Зеленський сподівається силою зброї повернути всі втрачені території. На думку автора статті Крістофер Чівіс, є розрив між військовими цілями України і тим, що вигідно для Америки.
Справа України справедлива, її суверенітет слід зберегти. Але знову ж таки Сполучені Штати не можуть бути втягнуті дюйм за дюймом у нескінченну війну, особливо в таку, яка несе реальні ядерні ризики. Зеленський не бажав робити суттєвих кроків до реалістичного припинення вогню. Натомість він тисне, начебто в надії відвоювати всю втрачену територію України силою зброї. Йдеться у статті The Guardian. Стверджується, що нині Сполучені Штати Америки перебувають у скрутному становищі у відносинах із двома своїми найважливішими іноземними друзями – президентом України і прем'єр-міністром Ізраїля, які обидва побоюються політичної катастрофи, якщо відступлять від своїх жорстких позицій. Окрім того, автор називає план перемоги, який Зеленський представив президенту Байдену, черговою вимогою отримати більше зброї. Тому Чивіс закликає адміністрацію Байдена обмежити підтримку України, якщо Київ не бажає йти на переговори. Також Володимир Зеленський уперше прокоментував вихід підрозділів Збройних сил України з міста Вугледар у Донецькій області. Виступаючи на прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте в Києві, Зеленський сказав, що РФ руйнує позиції наших бійців. Їм треба зберегти своє життя, тому що вони набагато головніші за будь-які забудови. Тому що це наші люди, громадяни України. Тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе. Це абсолютно правильні кроки, сказав глава держави. Критики Зеленського стверджують, що рішення про відведення підрозділів 72-ї окремої механізованої бригади з Вугледара були запізнілими. У свою чергу співзасновник Deep State, аналітик Руслан Микула розповів, що втрата міста Вугледар є питанням кількох днів, можливо, тижнів. За його словами, для того, щоб утримувати місто, потрібно було зрізати клешні, які створює армія РФ, тиснучи на місто із флангів. Враховуючи ресурси, резерви та засоби по всьому фронту, зробити це нереально, вказував Руслан Микула. Раніше повідомлялося, що оперативно-стратегічне угрупування військ ЗСУ «Хортиця» оголосило, що виникла загроза оточення міста, і найвище командування дало дозвіл відвести війська із Вугледару. За словами аналітиків, захоплення Вугледара не несе негайних загроз українській обороні на Донбасі. Однак у перспективі його втрата може призвести до тяжких для ЗСУ наслідків. Втрата Вугледара значно поліпшує логістику рашистських військ, полегшуючи для них використання залізниці між окупованою частиною півдня України, включною з Кримом, і контрольованою силами РФ частиною Донбасу. Ну а видання Associated Press пише, посилаючись на військових та аналітиків, що захоплення рашистами Вугледара на Донеччині є наслідком відмови США дозволити Україні завдавати ударів у глиб РФ. Падіння Вугледара є символом нинішнього становища України на цьому етапі майже трирічної війни. Воно відображає відмову США надати Україні дозвіл на удари по цілях у глибині рашистської території, що не дозволяє Києву послабити можливості Москви, зауважують журналісти.
Водночас перевага в повітрі дозволяє РФ розробляти та застосовувати потужні крилаті авіабомби, проти яких Україна не має ефективного захисту, додає медіа. Захоплення Вугледара підкреслило серйозність викликів, які стоять перед Києвом напередодні третьої зими війни. За словами CNN, українські військові зазнали поразки не через неефективну стратегію, а через застосування грубої сили зі сторони рашистів. Хоча Вугледар не мав важливого транспортного значення, він був сильно укріпленим і вважався важливим форпостом між східним і південними фронтами України. Йдеться у тексті. Також стало відомо, скільки за місяць в Україні виробляють самохідних артилерійських установок «Богдана». Про це президент Володимир Зеленський заявив на відкритті другого міжнародного форуму оборонних індустрій. Ми робимо артилерію. Робимо наші «Богдани». Півтора десятки щомісячно, буває 20, розповів Зеленський. Він зазначив, що у надзвичайно важких умовах повномасштабної війни під постійними рашистськими ударами українці змогли побудувати фактично нову оборонну промисловість. До слова, САУ «Богдана» – це українська колісна самохідна гаубиця, яка стала першою українською САУ, розробленою під натовський калібр 155-мм. Повідомляється, що дальність стрільби дорівнює 40-42 кілометрам осколково-фугасним і 45-60 кілометрам активно-реактивним снарядом. Ну а між тим президент України провів зустріч із керівниками і топ-менеджерами провідних оборонних компаній світу у межах другого міжнародного форуму оборонних індустрій. Про це глава держави повідомив у своєму телеграм-каналі. Цитую повідомлення. Змістовна зустріч із керівниками і топ-менеджерами провідних оборонних компаній світу в межах другого міжнародного форуму оборонних індустрій. Цей масштабний захід об'єднав понад 30 країн, майже 300 компаній і сотні учасників. Обговорили розширення співпраці для зміцнення нашого оборонного сектору, розповів Зеленський. Він зазначив, що із початку повномасштабного вторгнення оборонне виробництво України значно збільшилося. Нам потрібен іноземний досвід, доступ до ланцюгів постачання та технології для подальшого зростання, зауважив президент. Під час зустрічі він подякував керівникам провідних оборонних компаній світу за підтримку українців. Ми розраховуємо на більшу підтримку, тому що війна. На жаль, ми змушені це сказати. Війна не припинилася. Тому ми розраховуємо на підтримку, вдячні за все, що ми можемо зробити разом сьогодні та в майбутньому. Ми дуже раді вас бачити в Україні. Ми дуже розраховуємо на наше партнерство не тільки під час війни, сказав Зеленський. Окремо він висловив вдячність представникам тих компаній, які працюють в Україні. Я вдячний тим із вас, хто вже почав працювати в Україні та відкрив офіси, наголосив президент. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Зокрема, залишайте свої коментарі під цим відео. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!